Усім привіт! Мене звуть Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт та йога-терапевт. Сьогодні я хочу вам дати тренування коротке, дуже коротке, але підійде кожному. Тільки не можна його робити, коли є гострий біль. Це силове тренування більше на мобільність для того, щоб розвивати пластику. Це тренування краще робити кожного ранку або використовувати як розминка. Ну, ви можете навіть ввечері, але все ж таки краще зранку, щоб прокинутись. Добре? І нагадую, ми дихаємо тільки через нос. Тренування коротке. А перед тим, як почали, з вас вподобайка та підписка. Добре. Перший рух – це книжка, хвильова книжка. Усі рухи йдуть як хвиля. І ми починаємо ось з такого положення, стоячи, і спокійно присідаємо, накатуємось на стегна, приклеюємо тіло. Потрохи вирівнюємо ноги, наскільки це можливо. Присідаємо, робимо хвилю. Трохи мікрофон поправлю. Робимо розгинання для того, щоб одразу прокинулись. Знову хвиля. Якщо є розтяжка, ми використовуємо ось таку хвилю. Книжка, присіли. Хвиля розгинання. Хвиля. Згинання, хвиля. Розгинання. Додаємо плечі, хвиля. Згинання. Хвиля, розгинання, плечі. Хвиля, згинання. Хвиля, розгинання. Хвиля. Згинання. Хвиля, розгинання. Знову хвиля, розгинання. Хвиля, розгинання. Хвиля. Спробуємо рухатись повністю тілом. Розгинання. Хвиля. Згинання. Хвиля. Розгинання. Хвиля. Згинання. Хвиля. Розгинання. Розслабились. Ось це перша вправа. Зараз трохи поправлю, тому що трохи тягне мій мікрофон. І далі починаємо. Наступна вправа. Як ви бачите, не дуже важкі вправи. Ми починаємо з Тут трохи важке буде, але краще робити, як виходить. Якщо у вас не буде виходити, робіть це без чатуранги. Тобто перший варіант, ми стаємо до горизонта, відштовхуємося від підлоги,
Робимо хвилю. Мордою донизу, немовля, 5 сантиметрів.
мордою до гори,
Хвилю. Мордою донизу, немовля, 5 сантиметрів. Знизу. Чатуранга.
мордою до гори,
Хвиля. 5 сантиметрів.
чатуранга до гори,
Хвиля 5 сантиметрів.
чатуранга до гори,
Хвиля 5 сантиметрів. Чатуранга.
до гори,
Хвиля. Додаємо плечі. Чатуранга.
до гори,
Хвиля.
чатуранга,
Догори. І хвиля.
чатуранга.
Догори хвиля, морди внизу.
До гори розслабились. Наступна вправа – це крок за крок. Крізь крос, як я кажу. Я іноді цю вправу даю для розминки, але ми будемо її робити з мордою донизу. Дуже цікава вправа, головне рухатись так само усім тілом, утримуючи базову позицію. Ми виходимо
Мордою донизу. Утримуємо мордою донизу. Ось у нас дві ділянки. Коврик. Ось сюди ми будемо ставити ноги. І дивіться. Раз. Два. Три. Чотири. Ми додаємо рух спиною. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17.
18, 19, 20. Розслабились.
У мене відійшов мікрофон. І остання вправа. Треба просто додати іншого руху, щоб проробити інші ділянки тіла. І дивіться, ми цю вправу так само хвилею будемо робити з мордою догори. Якщо ми зараз робили з мордою донизу, переходимо з мордою догори. Виходимо. І дивіться, через бік.
Виходимо. Бокова прогинання. Торкаємось ікри. Повертаємось
Мордою догори.
Бокове. Використовуємо руку, щоб торкатися ікри. Робимо пластичні рухи.
Мордою догори.
Штовхаємось. Пластичний рух. Торкання.
Догори.
Відштовхуємось. Ідемо. Бокова планка з торканням.
Догори.
Бокова планка. Додаємо. На інший бік. Торкання. Рух.
Морда догори.
Рух. Торкання. Рух. Мордою догори. І рух. Торкання. Рух. Мордою догори.
Розслабилися. Ось і все. Не таке важке тренування, воно дуже класно прокачує все тіло. І ось це. Спробуйте, напишіть в коментарях, як сподобалось чи ні. І, а вже ж, якщо буде від вас репост, я буду дуже вдячний. Усім гарного вечора, або дня, або ранку. І будьте здорові!